Умничка. Хорош, кот. Право, право!
Ну, знаєте, ми недавно зустрілися, зібралися. Останнє коло. Я був травмувався, 2 місяці я не грав. 2 місяці, ну, не бігав, нічого не займався, у мене була зв'язка коліна. Недавно з лютого я лише почав бігати кроси. Ну і менше більш починаємо втягуватись, команда починає набирати форму. Так. Думаю, чи буде, чи не буде, це вже таке буде психологічно готуватися, що фізично, я думаю, ми все ж таки зможемо зіграти нормально, головне, щоб психологічно настроїтись на гру. І думаю, що ми здобудемо перемогу. Атмосфера нормальна, тренуємось. Те, що таке, ми все розуміємо, що зараз як важко зараз команді, де проживання і таке. Ну, все ж таки ми терпимо, надіємося, що буде все добре.
Як завжди на зборах трошки важко. Трошки підгрузилося у нас тренування перед грою. В принципі, ну, тренуємося в двохразовому режимі. Вже сьогодні четвертий день, чуть-чуть ножки підналились, трошки вже важко. Тим більше змінилося поле. Вчора грали на такому болоті дуже сильному, а зараз поле сухе і трошки відчувається зразу задні ножки. Завжди, коли міняється тренер, чуть-чуть процес міняється. В принципі, вони разом працювали, але, ну, не сильно, але чуть-чуть змінився. В принципі, я розмовляв з футболістами, всі почуваються нормально. І якби на полі, в принципі, якби нормально. Я думаю, що, як я говорив, вже на процентів 80, я думаю, ми будемо готові.